Для того, щоб повернутися у велику політику, йому потрібні були гроші, і він вирішив вкрасти яйце Пшонки.
Стоять, ти що робиш?
А, це не моє. Це Пшонки. Забирайте, воно мені не потрібно.
Ти хто такий?
Я Ющенко.
Хто?
Ющенко, чувак, ну президент був в Україні.
Що?
Забудь. Розглянемо усіх кандидатів. Номер один. Сильний, могутній, але тупоголовий.
Віталій Кличко?
Віталій Кличко. Юлія Володимирівна. Після того, як випустили з в'язниці, вона аж позеленіла від щастя.
А це що за скунс?
Олег Ляшко. Ніхто не знає, хто він, тварина чи людина.
А це що за пеньок?
Це не пеньок, це тягнебок. Останній екземпляр зловили, коли він крав яйце Пшонки.
Ющенка?
Так.
А що це він робить?
Ой, вибачте, любі друзі, ці руки нічого не крали, чесне слово, нічого не крали.
Погрози.
Котячі морди!
Яскраві промови.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Гучні лозунги.
Люстрація!
Ой-ой-ой. І всі йдуть на вибори.
То ви мені кажете, що доля людей у руках волоцюги, двох злодюжок, вбивці і маніяка?
Як на мене, невеселий розклад.
Вони називають себе народні депутати.
Недоколихані придурки.
I'm hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in love with me. Lips as sweet as candy, its taste is on my mind. Girl, you got me thirsty for another cup of wine. Got a bug from you, girl, but I don't need no cure. I just stay a victim if I can for sure.